Добрий день, друзі! Сьогодні у нас урок номер чотири. Ми продовжуємо навчання керування транспортним засобом. І за рулем Валентина. Так, що там? Ремень пристібнутий, право-ліво, сидушку перед рухом не отрегулировано. Все отрегулировано. Так, поехали. Так, Марк, як там водій? З нами. <laughs> Приймає нас. <laughs> Так, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Так, зараз ми повертаємо праворуч. Ні, чуть далі, чуть далі. Повертаємо праворуч. Виконуємо більш такі маневри. Зупинка есть.
Щось так, да? Резко.
Резко, да? Вот направо, праворуч. По внутрішньому стараємося. Так. Отлично.
Поїхали далі.
Так, на перехресті поворачуємо направо. Праворуч. Так, зупиняємося, дивимося ліворуч, дивимося праворуч, немає перешкод, продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Далі зупиняємося біля позначки лінії стоп і повертаємо ліворуч. Що там все? Повертаємо ліворуч. Так же само дивимося в дзеркало. Немає перешкод, повертаємо ліворуч. Повертаємо, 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 повертаємо. Опа. Тут повер... Далі повертаємо праворуч. Зараз виконаємо
А там?
тут, да.
Їдемо так от в тупік. До самого. До... Так, їдемо, їдемо, їдемо в тупік. Їдемо чуть-чуть, ще, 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 ще чуть, ще чуть. Зупиняємося. Зупиняємося. Переключаємо коробку передач на R. Це буде задня. Задній ход. Задній ход. Дивимося в дзеркала. І починаємо рух. Чи краще це дзеркало ще то віднімемо, бо я ним не користуюся. Ну це дзеркало віддаляє, ні, приближає. Ті показують так, як ті віддаляють. Так, руль не треба крутити. Ми зупинились рівно, руль крутити не потрібно. Крутимо руль, це виходить.
Я хотіла розвернутися так.
Ну тоді розвертайся. Розвертайся заднім ходом, давай. Розвертаємося заднім ходом. Що, сина? У нас срабатує пар... Розвертаємося. До, получається.
Опять цей дядько.
Вертаємося. Да, щас спитаємо, що з нас хочуть.
Скажи, візьми на це, ну візьми це. Ідіть сюди, ну не знімай його.
Визивайте поліцію! Чого ви тут ходите, шановний?
Мам, ти можеш не кричати?
Продовжуємо рух. Ну, от такі от навчання тут є. Охранник щось вимагає з нас, вічно ходить. Хто знає, напишіть в коментарях.